Вітаю всіх! Пропоную подивитися, що у вас буде у стосунках на цих вихідних 29-30 березня 2025 року. Тож, це буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант і пам'ятаємо, що розклади загальні, якщо вам не підходить, просто кажіть, що я це не сприймаю, мені це не подобається. Якщо вам підходить, то я буду рада, що інформація для вас була корисною. Тож, перший варіант. Дев'ятка пентаклів. По першому варіанту у вас взагалі будуть ці вихідні стосунки дуже позитивними. Все у вас буде складатися дуже гарно. У вас, можливо, буде якийсь порядок у вашій родині. Можливо, ви будете навчатися отримувати насолоду від щоденного спілкування з вашим партнером. Навчитеся жити тут і зараз, і насолоджуватися кожною миттю вашого життя. Також цей день буде у вас спокій, ці вихідні для вас будуть спокійні, гармонійні. Те, що буде відбуватися на цих вихідних, буде вам приносити радість і задоволення. Для когось, можливо, навіть буде надходження прибутків, хтось, можливо, отримає подаруночок, або до вас прийдуть якісь приємні звісточки, ну і ви будете від всього того задоволені. Ваші стосунки, в кого вони були конфліктні або якісь неприємні моменти там відбувалися, то ваші справи налагодяться і все у вас буде добре. Це був перший варіант. Другий варіант для вас, що буде в стосунків? Туз мечів. Ну, можливо, ви будете щось уже конкретно для себе вирішувати у стосунках. Хтось, можливо, буде ставити крапку, тому що вам уже це не сподобається те, що там відбулося. А хтось, можливо, буде навпаки визначатися, яким чином вам іти у якісь нові стосунки. Або це не обов'язково нові стосунки з новою людиною. Це, можливо, будуть у вас відновлюватися стосунки і переходити на інший рівень. На ваші стосунки будуть впливати обставини. Ну, тому що, можливо, вам доведеться вирішувати якісь давні проблеми, те, що було вже раніше створено. Також, можливо, вам на цей день буде потрібно тверезо подивитися, що у вас там склалося. Якщо ви будете, ну, слідкувати за своїми емоціями то ви зможете уникнути певних сварок. Головне, будь-яку інформацію, що буде до вас надходити, сприймайте із ясним розумом. Для когось, якщо це актуально, ви зможете отримати новини або якесь повідомлення, яке вам, можливо, проясне певну ситуацію. І ці новини вас, можливо, будуть змушувати діяти. Тому, якщо вам хтось зробить якусь таку пропозицію, то, можливо, вам потрібно трішки обміркувати, як ви бачите ту ситуацію, що вам там пропонують. При цьому не забувайте, у вас при прийнятті рішень стосовно ваших стосунків потрібно, щоб у вас був <clears throat> ясний і холодний розум. Це вам буде допомагати у будь-яких справах, а на цих вихідних у ваших стосунках тим більше. Ну і не забувайте, що, можливо, у вас можуть виникнути якісь сварки, і ви будете відстоювати свої позиції. На новини також реагуйте дуже розумно, тому що будь-яку інформацію потрібно вам буде перепровіряти. Можливо, хтось щось буде говорити вам про вашого партнера, але не варто комусь довіряти і приймати це на віру. Краще перепровірити. Це був у нас другий варіант. Третій варіант для вас, що принесуть стосунки. Для третього варіанту стосунки принесуть цілий світ задоволення. Ви зможете в своїх стосунках, можливо, розширити ваше коло спілкування, можливо, ви зможете, ну, побачити, що у вас є можливість завдяки якимось різнобічним захопленням зблизитися з вашим партнером. Тобто повсякденні справи вас, можливо, трішки затягнули, але вам варто розуміти, що є дуже багато всього цікавого, що ви з своїм партнером повинні десь випробувати. І ще, можливо, якщо хто у сварці був, то на цих вихідних, можливо, буде примирення. Ну, можливо, хтось із партнерів усвідомить, що свою або правоту, або неправоту і зможе піти на компроміс. Ще для вас, для кого немає партнера, буде, можливо, багато цікавих зустрічей і знайомств. Ну і для когось, можливо, навіть будуть стосунки через інтернет або знайомство через інтернет.
То, ну, загалом ваші енергії так будуть складатися, що у вас оці знайомства для вас будуть на користь. А ще, якщо у вас є можливість, неважливо, чи ви в партнерстві, чи наразі поки що без пари, є така можливість, то розширюйте своє звичне коло спілкування, можливо, ви до когось на гостину там будете збиратися, можливо, до вас хто на гостину, то також не варто відмовлятися. Ну і якщо є можливість, то ще відправляйтеся в якусь подорож, неважливо, реальну, віртуальну, можливо, вам з партнером подивитися якийсь приємний фільм буде корисно. Можливо, вам потрібно знати, що у ваших стосунках наразі вас очікує якийсь новий виток в розвитку ваших стосунків. Головне, не пропустіть такі благосприятливі енергії, де ви зможете або будувати міцний фундамент для своїх стосунків, або, можливо, будете захищати свої стосунки. Ну, тобто, в кожного може бути щось своє. Це був у нас третій варіант.